Вітаю всіх. Східний вітер сьогодні. Теж такий добрячий. Накинув. Молодь. Скільки тут? Тут шістка, да, і пара тут вісім. Вісім. Три, три збоку стальниця, п'ятнадцятий. Це пльоки вже шостий. Шостий пльоки вже почав літати. Малий там дві дві двадцять восьмий. Той, мабуть, вище всіх. Він вчора. Та я його хотів не кидати сьогодні, дати відпочинок. Вчора сильний вітер був, він добряче політав, його сунуло. Ось він, дві дві. Двадцять восьмий. Це по чорнильному. Його одногніздка вже сів. Трошечки зачепився і сів. Це їхні перші підйоми. Хотів ще накинути, думаю, та ні, поки не буду. Так, нехай поки вистачить. Дванадцятий там стальний. Потім тридцятий, ось начебто він. Прохолодно сьогодні, низьке небо. Сьогодні дуже добра погода для тренувань. Вітерець такий добрячий, небо низьке, не жарко. Тобто втрати, ну, скажімо так, малоймовірні. Звичайно, можуть їх зсунути за рахунок вітру, але вони, ну, те, що немає висоти, відповідно і ризики втрат. До речі, я тільки тут розповідаю, я <laughs> дивлюся, небо то прояснюється, бачите? Бачите, прояснюється небо. У нас дощ сьогодні на цілий день стоїть. Типу з дев'ятої ранку, от зараз дев'ята ранку, а воно навпаки починає роз'яснюватись. Ну, нехай трішечки. Не буду поки більше нічого накидати, але подивлюсь, як вони себе ці будуть поводити.
Не всіх я пам'ятаю, кого кидав, то на кого назвав, тих пам'ятаю. Ну, це, це дві. А, там цей. Страшко, там ось він. Це Страшко, то, мабуть, вище всіх Страшко, да, був? Страшко, я, о, він же ж прилетів на наступний день. Важко так потім від, ну, не відходив, я йому дав відпочинок. Я завжди даю відпочинок три-чотири дні, коли як, а то і більше. От він навіть більше відпочивав. Я от сьогодні перший день його. Вчора був добрий політ в цілому, а він не приймав участь. То я його сьогодні вирішив вже кинути. Вчора ще відпочинок йому давав. Нехай відпочинок. двадцятий, там згадав. Це Стальномурий двадцятий. Чи це він, чи не це він. Схоже на нього за статурою. Ну, це якийсь сірий. Там сьомий. Сьомий точно кидав. Так, сьомий і одинадцятий там ще був. Сірий білохвостий одна-одна. А, до речі, це одногніздка шпльока оцього, що не хотів літати. По цій парі, да. Це два одногніздки. Красивий. Мені подобається. Сідає, правда, але красивий. Сідають уже <clears throat> голуби. Такі трішечки побовтались, та й добре. Нехай так поступово, поступово. Це хто сідає? Це сів тридцятий. Він такий сірий з підхвісником.
І сів вже ж тільки що, ось він. Сьомий номер, у нього червона на лапці на правій. Я їх там декого помітив. Ось Пльоки сідає, потім п'ятнадцятий сідає, бачу. Хтось ще. А, це двадцятий сідає. Стальномуренький. Стальномуренький, двадцятий. Трічка ще залишилась, залишилась, Страшко залишився. Дванадцятий залишився, дванадцятий він такий в лідерах вже. Та малий, да, залишився, двадцять восьмий. Я так розумію. Угу. У нього перехід такий вже від пищання вже у цього малого. Від пищання. Він просто такий худенький, сам маленький, знаєте, чому я його такий якось, і він, і його одногніздка, вони такі якісь худесенькі. Я їх так не дуже намагаюся поки натискати на них обережно, щоб не пришатати їх. Вони слабенькі, але бажання мають помітно. От. Чіпляються, мають бажання. Ось він, цей дві-дві, рижий такий голуб. Голубеньонок. Рижий дві-дві. Ось його батько ходить. А ось батьки його. Ось батько його, чорнильний мати, ось все. Жопа бура. Червона чи бура, ну вона така. Незрозумілого кольору. Це його. А ось його одногніздочка. Ну, одногніздка вже ближче до батьків пішов, бо він як мати. Ну, він точно бурий. Мати трішечки, от чому я її не то червона, не то бура, в неї відтінок трішечки такий є, незрозумілий для мене. Ну, я не кажу там про дуже червоний. Ну, зараз не про це, не будемо тут. Хто це мене? п'ятдесят восьмий. Я думаю, хто це мені тут на голову летить. п'ятдесят восьмий у нього діти. У нього діти. Він годує. Трічка добряча. Тримається, молодці.
Страшко. Страшко, це я йому дав прізвисько, тому що я казав страшне, страшне, а це він. Так, вимкнусь поки. Дзвінок. Не встиг я, побалакав тут п'ять хвилин. Ось цей. Дві-дві риженькі. Сів двадцять восьмий. Малий, що я кажу. Він худенький, худенький, береш, знаєте, бувають такі худі-худі, і ці вже сідають. Це дванадцятий сідає. Ось така замальовочка невеличка. То начебто у нього зелене кільце, він з підхвісником у нього по... Ага, зелене чи блакитне, блакитне у нього на правій. Блакитне на правій. Лапці і Страшко. Останній сідає. Ну, Страшко буде літати, помітно. Це по Валериної голубки. Отой, що прилетів на наступний день. Звідучора. Прилетів молодий звідучора, ролик, оце він же ж. Зараз він сяде. Ну все. Поки так.